Новий закон про мобілізацію набув чинності. Згідно з ним, військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мають шістдесят днів, щоб оновити свої дані. Зробити це можна в Т Ц К, центрах надання адмінпослуг або через застосунок «Резерв плюс». Вручати повістки мають право представники Т Ц К, С Б У, служби зовнішньої розвідки, а також місцева влада, роботодавець, керівники навчальних закладів та управителі О С Б Б. Зробити це можуть за місцем роботи, проживання, на вулиці, у громадських місцях чи на блокпостах. Поліція вручати повістки не буде, але братиме участь у сповіщенні громадян разом із Т Ц К. Нагадаємо, що Верховна Рада продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію в країні до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаємо.
Мої вітання.
Пане Дмитре, що можете сказати про результати перших двох днів дії закону? Чи багато було охочих, чи були черги?
Насправді охочих дійсно було багато уточнити свої дані, і люди відповідально поставилися до норм закону. Ми можемо говорити, що вже зараз триста тисяч українців, військовозобов'язаних, призовників та резервістів уточнили свої дані в Резерві Плюс, в застосунку, який також називається електронним кабінетом. Е, окрім того, ще шістсот двадцять тисяч маємо скачувань, і чимало людей ще стоять в черзі через те, що систему було в певний момент, в перший день її запуску дещо перевантажено, були там певні технічні збої, але наразі технічні моменти всі виправлені практично, і за кордоном також уже можна через Резерв Плюс уточнити свої дані практично в усіх країнах світу, де є військовозобов'язані українці, вони можуть це зробити. Тому зараз Резерв Плюс, саме цей застосунок, є найбільш, найбільш популярним, скажімо так. Ми знаємо, що уточнити свої дані можна також в Т Ц К і С П, звідти даних наразі немає, і в ЦНАПах. В ЦНАПах значно менше людей, в десять, в сотні разів менше, ніж через Резерв Плюс, тобто українці віддали перевагу саме застосунку через смартфон, оновлюють свої дані, і це говорить про те, що люди готові виконувати цю норму закону, але намагаються це зробити у зручний їм спосіб.
Ну, різні відгуки про роботу застосунку «Резерв плюс» можна бачити в соцмережах, та й не тільки. Зокрема, бачив і такі, що люди реєструвалися, щоб пошвидше оновити дані, проблем не виникло. Але частина користувачів згодом все ж таки скаржилася, що додаток не витримав навантаження, оновити дані досі не вдалося, хоча, можливо, щось і змінилося з того часу. А, Як працюєте над вирішенням цієї проблеми? Чи її взагалі подолано?
Ну, насправді, всі, хто отримав, ну, кому не вдалося уточнити свої дані, або якщо виникли якісь проблеми з цими даними, якщо вони не відповідають дійсності, то ми цим людям радимося, радимо звернутися в сервісний центр підтримки застосунку «Резерву Плюс». Окрім того, ну, давайте не забувати, що дійсно перевантаження мало місце, і треба визнавати цей факт. Тут це можна сказати так, що це доволі передбачувано, тому що багато хто дійсно вирішив спробувати щось нове, в тому числі і чимало військовослужбовців чинних також от захотіли дізнатися, так би мовити, як воно працює. І у нас є відгуки навіть від тих сержантів та офіцерів, які зараз проходять службу безпосередньо на лінії бойового зіткнення, але от вони пишуть, що хтось з них в розшуку, а по комусь неможливо оновити дані. Ну, це технічні моменти, які будуть вирішені, можна звернутися до свого Т Ц К і ЦНАПу або до сервісного центру «Резерв+». І усвідомлюючи, ясна річ, що в Т Ц К і ЦНАП в єдиний реєстр оберіг вносилися дані з паперових карток, де було все написано від руки, і, відповідно, людський фактор також тут присутній, але це можна говорити все-таки в масштабах всього проекту про поодинокі випадки, і однозначно ми маємо зараз таку картину, яка стверджує, що «Резерв Плюс» як застосунок, як спосіб, як сервіс, як можливість, це зараз те, що користується великою популярністю у військовослужбовців, військовозобов'язаних, перепрошую, призовників і резервістів.
А, Дмитре, хочу уточнити, дані, які не відповідають дійсності або ж які, скажімо, не точно відображаються, це видно по статусам, які ви сказали, та, там у розшуку або уточнюється.
Ну, коли людина завантажує свої дані, так, то вона підтягується туди з реєстру оберіг та інформація, яка, яка є про цю людину. І, відповідно, там можуть дійсно якісь застарілі дані або е, помилкові бути, і для цього, відповідно, і треба звернутися до Т Ц К С П або звернутися в сервісний центр. І це буде вирішуватися, тому що, ну, давайте бути відвертими, другий день, два, два дні існує цей проект, так би мовити, два дні він в доступу, причому це ем ві пі-версія, а повноцінна, повнокровна версія буде в червні, як вже анонсувалося, де буде, скажімо так, можна отримати електронний відповідник паперового військово-облікового документу і штрих-код також. Тому процес іде, всі моменти, які пов'язані з незручністю або з неточностями, вони вирішуються зараз. Це перші дні, і тут, ну, не можна сказати, що це несподівано. Ясна річ, що, ну, дива не буває, і щоб от Півтора мільйони людей намагалися е, авторизуватися і зареєструватися практично в короткий проміжок часу і е, перевантажили систему. Ну, так сталося, але водночас зараз можна оновлювати дані про себе, і е, Резерв Плюс працює, і працює сервісний центр, і технічна служба також підтримки постійно двадцять чотири години на добу залучена до процесу.
Тобто, правильно ми розуміємо, надалі може бути так, що дані в Резерв Плюс будуть такі ж, як і документи в Дії, коли е, достатньо буде просто показати, пред'явити оцей код, який отриманий в Резерв Плюс, і він буде розцінений так само, як і паперові документи. Тобто, по факту, буде альтернативою і не потрібно буде з собою носити стоси паперів.
Саме про те йдеться. Саме про те йдеться, зважаючи на те, що військово-облікові документи мають носити всі військовозобов'язані з вісімнадцятого травня починаючи, і оновити дані мають всі протягом шістдесяти днів. Відповідно, за цей час з'явиться, з'явиться електронний документ у Резерві Плюс, який можна буде показати представникам поліції, Т Ц К і С П або прикордонної служби у разі вимоги такої.
А, електронний, електронна черга, яка також запрацювала буквально напередодні, можна записатися до Т Ц К, але не всі області там можна знайти і не всі Т Ц К. Як швидко може цей перелік розширюватися?
Електронна черга – це пілотний проект цього вікенду, який запустило Міністерство оборони України для того, щоб впорядкувати процес, відгукуючись на попередні, попередні скарги людей, які не могли тривалий час потрапити до територіальних центрів комплектування. І, відповідно, зараз він буде масштабуватися. Цих вихідних дев'ятнадцять було таких Т Ц К, де працювала електронна черга, і буде кількість їх надалі збільшуватися. Водночас з появою можливості оновлювати свої дані в Резерві Плюс, а також у ЦНАПі, вже можна говорити про те, що Т Ц К розвантажилися і людей там поменшало відверто, про що, власне кажучи, кажучи, говорять і репортажі з Т Ц К, і інформація людей, які там працюють.
Абсолютно вірно. Звичайно, різницю буде, мені здається, видно неозброєним оком трошки пізніше, можливо, до кінця тижня. Ми обов'язково цю тему тримаємо на контролі, спілкуємося в марафоні «Єдині новини» щодня з вами, пане Дмитре. Дякуємо за цей раз, за пояснення. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України.